Замах на Зеленського, новий рекорд безпілотників від С Б У, замовне вбивство Коломойського і Залужний, який тепер офіційно дипломат. Дивіться вже за мить. С Б У викрила агентурну мережу Ф С Б Р Ф, яка готувала вбивство президента Зеленського та інших представників вищого військово-політичного керівництва. Затримано двох полковників управління державної охорони, за сприяння яких зловмисники намагалися реалізувати задум. Згодом президент Зеленський звільнив начальника управління державної охорони Сергія Рудя. Він був близьким до звинуваченого у співпраці з росслужбами. Також С Б У затримала агентурну групу Ф С Б, яка готувала масовані авіаудари по Україні напередодні Великодня. Дрони атакували нафтобазу у Краснодарському краї, пошкоджені декілька резервуарів та зайнялася пожежа. Також ГУР уразила російський швидкісний катер надводним дроном «Магура» поблизу окупованого Криму. С Б У дроном вдарила по Н П З у Башкирії, тим самим побила рекорд дальності понад тисячу кілометрів. Генпрокуратура повідомила Ігорю Коломойському нову підозру в організації замовного вбивства. За даними слідства, олігарх заради помсти замовив вбивство директора однієї з юридичних компаній у серпні дві тисячі третього року у середмісті Феодосії. Київська міська рада присвоїла звання почесного громадянина Києва Валерію Залужному та Ліні Костенко. Водночас президент Зеленський призначив Валерія Залужного надзвичайним і повноважним послом України у Сполученому Королівстві Великої Британії і Північної Ірландії. Посли країн Євросоюзу погодили використання прибутків від заморожених активів Р Ф на користь України. Наразі йдеться про три мільярди євро на рік, які можна використовувати для закупівлі зброї. Олександра Трепака призначили командувачем С С О. Трепак з позивним «Редут» брав участь в АТО на сході України, а наприкінці дві тисячі двадцятого року його призначили заступником командувача С С О Збройних сил. Верховна Рада дозволила мобілізацію окремих категорій засуджених, пише нардеп Железняк. Зокрема, право мобілізуватися з тюрми прибрали для депутатів та частини топ-корупціонерів, а також винних у тяжких злочинах, на кшталт вбивства і зґвалтування. Уряд підтримав указ Зеленського про створення сил безпілотних систем у структурі Зе Ес У. Тепер Міноборони має розробити відповідний законопроєкт. На війні загинув один із наймолодших оборонців Азовсталі Назарій Грінка-Гринцевич. Йому був двадцять один рік. Назарій пройшов полон, а після нього повернувся на службу.
Російське Міноборони заявило, що у найближчий час Росія проведе навчання із застосування нестратегічної ядерної зброї. Кажуть, що навчання необхідні начебто для реагування на провокаційні заяви і погрози Заходу. Масований ракетний удар нациста Путіна в День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, заявив Зеленський про обстріли в ніч на восьме травня. Ворог випустив понад п'ятдесят ракет і більше як двадцять шахедів по інфраструктурі багатьох областей. Зокрема, відомо про влучання в три теплоелектростанції ДТЕК. Київрада вирішила перейменувати проспект Правди на честь Є С. Верховна Рада звільнила віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Олександра Кубракова. Також звільнили Миколу Сольського з посади міністра аграрної політики та продовольства. З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.